Доброго ранку, друзі! Сьогодні день, коли ми звертаємося до того невидимого вогню, що живе всередині кожного з нас. Це натхнення. Це тиха іскра, що раптово спалахує, коли ми дивимось на щось справжнє, коли читаємо про чийсь шлях, коли слухаємо музику, що відлунює в глибині, коли дивимось у небо і розуміємо, ми теж можемо літати. Натхнення не завжди гучне, іноді воно приходить як ніжний шепіт. А що, як ти здатен на більше? Сьогодні дозвольте цьому шепоту стати голосом. Голосом, що поведе вас вперед, з вірою, з теплом, з новим подихом для мрій. Щоб виконати завдання сьогоднішнього дня, оберіть історію. Це може бути фільм, стаття, книга чи інтерв'ю про людину, яка пройшла складний шлях, але не здалася. Про того, хто впав і підвівся, того, хто шукав і знайшов, про того, у кому ви бачите частинку себе. Спостерігайте не лише за досягненнями, а за серцем, яке йшло крізь темряву. Який вибір ця людина зробила, який біль пройшла, що її тримало. Потім запишіть для себе три думки або уроки, які ви можете забрати із цієї історії у своє життя. Нехай вони стануть вашим внутрішнім компасом. Хай ці афірмації допоможуть розгорітися внутрішньому вогнику вашого натхнення. Повторюйте їх подумки чи вголос. Я відкриваю своє серце для натхнення і дякую життю за цей дар. Моє натхнення зростає, коли я слухаю, спостерігаю і вірю. Я дозволяю історіям інших пробуджувати свою силу.
Моє натхнення допомагає мені втілювати свої мрії і цілі. Моя душа здатна творити, втілювати і надихати інших. Я знаходжу натхнення в простому, справжньому, глибокому. Я джерело світла, і моє життя варте бути прожитим із вогнем у серці. Побудьте у тиші, покладіть руку на серце, вдихніть глибоко. Уявіть, що ваше серце – це ліхтар. І всередині нього загорається світло, ніжне, тепле, живе. Це світло – ваше натхнення. Воно не потребує дозволу, воно вже тут. Просто дихайте і спостерігайте, як воно наповнює вас. Відчуйте, як воно розливається по тілу. Відчуйте, як із цим світлом приходить віра у себе. Зараз та сама ваша мить. Ви вже готові рухатися за покликом серця. Нехай цей день буде наповнений натхненням, як ранок світлом. Нехай чий шлях стане вашим провідником. І нехай ви самі станете натхненням для когось іншого. Наступний день нашого челенджу ми присвятимо стійкості, здатності залишатися у спокої навіть у складних ситуаціях. А якщо ця практика торкнулась вашого серця, не забувайте поставити лайк цьому відео та залишити під ним свій коментар, а за можливістю підтримати канал за реквізитами в описі.
Ваша щирість – це вже джерело світла. І я дякую, що ви тут, та обіймаю вас серцем. Бережіть себе, любі. І до зустрічі!